Дівчина помітила, як до її дому прийшов поранений бездомний кіт. Вона вийшла його погодувати, і він одразу почав ластитися до неї. Її серце розривалося від вигляду його ран і шрамів. Було видно, що він давно жив на вулиці, і життя його було зовсім нелегким. Вона зрозуміла, що цей кіт прийшов до її порогу не випадково, і вирішила йому допомогти. Дівчина відвезла його до ветклініки, і котику надали першу допомогу. Його залишили там на деякий час і відмили від бруду. Поки він відновлювався, дівчина купила все необхідне для його нового життя. Кіт увесь час нявкав, ніби кликав свою рятівницю. Через кілька днів вона забрала його додому, хоча багато хто радив їй залишити все як є. Але для дівчини він став найріднішим. Кіт не зміг повірити своєму щастю. Його життя нарешті зміниться. Дівчина так його полюбила, що святкувала з ним усі дні народження, саме той день, коли він з'явився на її порозі. Вона подарувала йому любов, на яку він завжди заслуговував, і тепер цей кіт проживе найщасливіше життя.